І всім привіт! Продовжуємо проходити ДСТ.
Всім привіт. Точніше виживати.
Ну, точніше так, що тут проходити, я не знаю. Я дивлюсь на оцього скелета.
Да, куди проходить, що проходить.
І я бачу.
А я дивлюсь на цей гівняшку.
Ні, знаєш, я бачу. <laughs> Ні, я дивлюсь на скелета і бачу з ним сходство, що в нас очей немає. Ой, дощ пішов.
Ні, ну, у Вормвуда вроді щось є, якісь в нього, не знаю, це або очі, або ліхтарі.
Ну, а в мене то
Так підемо, певно, вниз по цій стежці.
якась пустота, ну да. Павук, диви, що він.
Батька павук. Нема батька павука.
Збирай павутинки.
І взяв таки викинув паутинку, міг би і не підбирати її.
Та в мене просто місця вже немає. Може розвалить?
Ні, ну, в принципі, там паутинка буде.
Та давай, нічого. Збирай, все збирай. Все пригодиться.
Все збирай, все пригодиться.
Блін, а воно мені прям садить рост щось жорстко.
Ну, павуки це типу монстри, вони, скоріше всього, росу тут садять, плюс до.
Так, ніч. Ніч, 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 ніч.
О, а в мене немає. В тебе є?
Да. Щось взагалі з голови вилетіло.
Йо, я геть і не замітив. Треба.
Блін, але в мене немає місця.
Я теж щось.
На тобі шишки.
Давай. О. Дивний біфол.
Давай зараз приготую їсти.
Тепер він уже тут чоловік.
Тут добре.
Ну подожди ж. Ну і ладно. Я хочу подивитись, що він продає, може щось у нього змінилось на цей раз. Але не можу.
Може.
Треба підсмажити ягоди, поїсти, бо я вже просто голодаю. Вже, як ти кажеш, кишечка.
Ой-ой-ой-ой. Нападають на мене.
Що, може їсти хочуть. Ти підпалив бідного паука.
<laughs> А я їх можу підпалити?
Хоч би він тільки тут пожежу не зробив. Блін.
Блін.
Чо? Мені треба поїсти.
А мені треба взагалі вижити.
Тут так багато біфу. А, мене їдять, я хотів скрафтити кірку, щоб щипнути їх.
Чекай.
Я не можу.
Так, якась, не знаю, селезінка павука. Блін, це капець, вони мене ж зараз кільнуть.
О, за тобою ці монстри квіти збирай.
Блін, квіти, де квіти?
О, диви.
О, наше старе місце, та ти що, диви.
Да. Картопля, як зазвичай.
І диви, тут свин теж є.
І теж свин, і пауки, і свин, і картопля.
Блін, мене прям. Блін, мене мозок похожий, не знаю, на якусь жвачку Орбіт. Ой-ой-ой.
Я думав, скажеш на мігрень. Мені на що може бути схоже мігрень?
Так. Блін, треба
Так, тут якісь детальки випадають, я їх візьму, поскладаю тут.
збирати квіти.
І кроти вивалюються.
Та всю не біжіть за мною.
Так.
Так, морквинку зараз.
Кроти вивалюються, детальки випадають.
Все це позбирати. Я не знаю, може, зараз зможу на віночок назбирати.
Ну так, спробуй, візьми, назбирай і зроби собі віночок.
Ти можеш скрафтити лопату, щоб я тут повикопував ці кущі, всякі траву оцю. Все оце полезне.
Поки що не можу. Треба наукову машину скрафтить.
Я надіюсь, ти цим займешся зараз. Так, блін, ще не хватає. Це хто? Це опять оцей дивний біф, якого щось купити можна. Блін, дощ іде.
О, блін, на мене паук вивалився із сміття.
Дощ іде, в мене оця вода заповнюється, риби плавають.
Риби плавають.
Ну да. О, я нібито можу віночок скрафтити. Де це він? Одяг. Віночок. Все, я тепер з віночком.
Я дослідив тільки що якесь креслення якогось намету.
Ну, можливо, нам пригодиться.
Тепер я, напевно, можу скрафтити його. Ой, там ніби грім якийсь.
Я нам
Я надіюсь, нас щас не жахне блискавка. Ну, по крайній мірі, мене ти то робот.
треба, щоб ти скрафтив наукову машину.
О.
Треба поритись в цьому машинаріумі.
Ну так, треба її скрафтить.
Так.
О, диви, тут можна отак зручненько розміщувати.
Ага.
Ні.
Ні.
<laughs> Ні.
Я можу ж дати м'ясо монстрам.
Так, ти хотів лопату. На тобі лопату.
Я люблю друга.
Їсти?
<laughs> Я люблю друга їсти.
<laughs> Да.
Я, напевно, спочатку все ж таки. Так, як тебе там звати? Як?
Петер його звати. <laughs>
Гемса. Це вона, навірно.
Гемса.
Да.
На ще їй м'ясо дай, щоб вона була більш дієздатна.
Та це роздовбай підле дерево. Та не біжи сюди.
Ні, не рубай, подожди. На м'ясо, бо мені дуже страшно, коли ти під ледер врубаєш.
Ну то ж я ж кажу.
Просто страшно вирубай.
Так, я хочу зараз, в принципі, відразу і скрафтити
Так, у мене, в принципі.
алхімічну машину.
Блін, у мене місця немає. Треба.
А в тебе немає одного діода, нема?
Ой-ой-ой-ой, пожди, блін.
Що таке?
Вмираю, їсти треба.
Їж. Мені головне теж про їжу не забувати. Так. Мені треба дошки.
Ні.
У мене немає дерева для того, щоб дошки скрафтити.
Я зараз дам дерево.
І мені діод треба. А як крафтиться діоди?
Так, на тобі.
Для діода треба 2 золота.
Блін, можеш стати сюди?
Тебе немає з часом золота?
Ой. Ні, в мене нема, в мене є дерево.
Треба десь знайти золото. Так, все, дошки скрафчені. Ага, блоки кам'яні є, мені треба десь золото знайти.
Тебе є. А що це за дерево якесь таке, от, типа, засмучене чи що?
А, колода оця, ну це живе дерево.
А, жива. Жива колода.
Жива колода.
Чо? А ну.
Налякали бідного павучка.
Диви. Йо.
Йому ціле. Так, в мене картопля не є. А я тобі її віддав. Яким чином я її тобі взагалі віддав?
Йо-моє, блін. Бий.
О, свин іде помагать.
Да-да-да-да.
Давай, Пепа, помагай. Страшно. Пепа тікає, їй страшно.
Вирубай.
Пепа, стій, давай тобі. Де сонце? Нема сонця, є м'ясо монстра, їж.
Сонце заховалось. Їж.
Все, я голодний. Так, сильно не перегодовуй її, іначе вона стане перевертнем.
Окей, так.
Так, треба додати до вогню щось, що в тебе є ще якийсь друг.
Да, додай. На тобі, може, попіл.
Я все дерево потратив на те, щоб дошки скрафтити.
На тобі насіння, пожди на насіння.
Підкиню багаття.
Зараз підкину, секунду.
Бо зараз воно загасне і останеться лиш попіл.
Блін.
Да. <laughs>
Забавно виходить. А не можеш ти скрафтити оце кострище, типу?
Не можу, мені не вистачає каміння і колод дерев'яних.
Скільки там ще треба колод? Ой-ой-ой.
Ніч! Ніч настала. О, диви, як вона боїться. Треба якесь світло, ми щас умремо, мене нема.
Так. Головне, щоб павуки не прийшли.
Вона так тільки що боялася. І прям зовсім страшно було.
Я їм їжу.
А що це вона там з'їла?
Не бійся. Та куди ж ти тікаєш?
Я чи вона? <laughs> Чи ми обоє?
Ні. Ну, <laughs> в першу чергу вона, диви, вона кудись тікає прям.
Диви, вона аж вкакалась. <laughs>
Страшно, ну, конечно, страшно, да.
Да, диви, аж 10 гівняшок. Систему повністю відновлено.
Нічого собі 10 за раз.
Да, <laughs> прикинь. Ми пригодували їй м'ясо монстра.
Та в мене ще он до 6 штук є. Але, блін, їсти самому не можна, тому що воно кіляє.
<clears throat> Ой, вона вбиває дерево. Добре, що я вчасно втік звідти.
Да, це точно.
<laughs>
Ну зато зараз буде багато цих. Багато всякого дерева. А ти зможеш його потім рівненько посадити.
Угу. Рівненько, гарненько. О, камінь якийсь знайшов, і тут пустеля, походу, якась. Кістки якісь просто валяються.
І рівненько посадити треба ще буде кущі ягід.
Да, яку ще ягід, і насіння, і взагалі все треба рівненько, гарненько посадити.
Да.
Щоб воно рівненько і гарненько росло. І я скрафчу собі ржаву косу, щоб добути каміння.
Та вона тут взагалі не знаю, рубає, просто зараз лісу тут цього не буде.
Так, якось угомони її трохи там, не знаю, бо вона зараз почне рубати, я щас прийду, ще мене порубає <laughs> своїм копитом, переплутає з деревом.
Я не можу. Та блін, хорош, якось там становись.
О боже, тут, прикинь, тут, коротше, два гнізда.
Що там таке?
Даже три гнізда просто в одному місці. Ну, типа, останки гнізд, знаєш, такої.
Чиї?
Я не пам'ятаю, як вона називала. Диви, ще й четверте, боже, їх то що за суматоха?
Нічого собі, це що там таке?
Коротше, залишки від гнізда лосиного гуся, чи як він там називається. Коротше, такий бос, який весною приходить.
Мені потрібно. Блін, як скрафтити скриню, типу? Бо в мене вже місця немає просто.
Треба дошки.
А дошки?
Ти можеш, в принципі, кидати на землю те, що не заберуть кроти, або, ну, те, що не здує.
А дерево?
Наприклад, попел вітром, ну, дерево ніхто не чіпає. От їжу можуть з'їсти свини, павуки, попіл здує вітром.
Ось дивись. Можеш скрафтити дошки. Можеш скрафтити дошки, зробити скриню.
А зачекай, спочатку хочу. А, подожди, мені треба ще золото десь знайти.
Тільки головне не йди сюди.
Мені треба золото.
Бо тут страшне происходить.
Та я не йду. Я йду шукати золото, мені треба десь знайти золото. Але я не знаю, де його знайти.
Так, ой, лопата вже скоро закінчиться.
О, троянда.
О, я знайшов мандрагору.
Так, зараз поки що.
А вона не псується? О, прикинь, вона не псується. Треба нам колекція мандрагор.
Ага. Так, ладно, зараз поки що. Нічого собі оця картопля відновлює.
Багато?
Та прям вообще дуже багато. Три картоплини з'їв і ситий повністю.
А я десь не можу знайти камінь. Ну, непогано так. Ну, тут якісь голови валяються всяких різних статуй.
Блін, вона догралась, ця свиня, і що?
Що? Опять Енд?
Якийсь вообще. Диви, він вбив її. Підняти м'ясо. Якийсь деревний страж.
І він, напевно. Ну, типу як Енд, той, з яким ми билися, чи якийсь взагалі зовсім другий.
Ну, типу, як Ент. Ну, тільки більший за Ента і більше ХП в нього.
Ну, але теж, типу, ялинка, да?
Ну, так. Але я з ним один не впораюсь.
Ну, в принципі. Ну, я поки не прийду, мені треба швидко шукати золото, я хочу скрафтити алхімічну машину.
Блін, ну це капець, ну. Догралась, що називається.
Ну, головне, що хоч вона добула якихось колод,
Та я якби і сам би міг. Вже вечоріє.
якесь кладовище, павуки. А можна якийсь камінець із золотом?
Так.
Ось щас, наверное, якийсь. Та куди ти зловісну квітку збираєш?
Зараз же ж ніч буде, в те є взагалі факел там якийсь.
Порох, ліки. Нема, я біжу до тебе.
Тож біжи.
А де ти? Ти десь там.
В смислі, де я?
А я не знаю, де ти.
Я вас
А, подожди, ще не так і пізно. Я, коротше, знайшов якісь штучки, мармур, знайшов три цих лікувальні суміші якісь.
приготую свиню.
Мандрагори, два пороху. Ще каки. Смачні каки.
Да, на тобі ще ці кущі.
Так. Тераріум. Подожди. Друг там застряг.
А що я не можу тобі дати?
Не знаю.
Все.
А, у мене місця не було просто.
Я понял.
Ти, певно, не міг мені дати його.
У мене аж три сокири. Що вони в мене роблять, я не знаю. Так, нам би пригодилась скриня.
<laughs> Хотів сказати, що це, певно, від свинки залишилося, але ж вона копита вирубала.
Тож так. Нам треба скриня і нам треба холодильник.
Ну, мені в першу чергу треба золото для алхімічної машини. Я ніде не можу знайти його.
Треба десь.
А, диви, він там ходить, він ще зараз сюди припреться. Ти чому мені не сказав, що він не заснув?
Ну то ж так, він там.
В тебе є шишки? Є шишки від ялинок?
Шишки. Я ніби всі тобі дав.
Ні, в мене тільки гілкове дерево і насіння.
Пожди, шишка. Блін, тут теж гілкове дерево.
Просто якщо садить біля нього шишки, він може заспокоїтись.
Не
Де ти всі шишки подів?
Не знаю, мене.
Він же зараз прийде до нас і гепне нас просто.
Блін, у мене їх реально немає, я не знаю навіть де.
Як це ти так ялинки рубав і жодної шишки в тебе немає? Це як взагалі?
Ну ось якось так.
Бідного паука, його ще навіть не встигли відсканувати. Просто так розізлився, що забув шишки збирати. <laughs> Бідного паука знищив.
Блін, ну це що в них тут. Коротше, треба якось, напевно, розрушити їхній отей дім.
О, мені, до речі, треба було вилікуватись.
Бо вони сюди так.
Коротше, я тут покладу лікувальну мазь.
Нічого собі, це з павуків зроблено.
Із скрині випала лікувальна мазь. Там була лікувальна мазь, 2 пороха і 5 мармуру.
Ось ще колоди.
То чого ти їх не складаєш в один цей? Чи їх не можна?
Так, вони нібито по 20.
А, вони не стакаються по 20 максимум. Так, мені треба знайти негайно якийсь камінь. Ну, не якийсь, а бажано якийсь рудний камінь.
Тихо.
Жодної шишки просто. Ладно. Блін, ну, скоріше всього, так як це ялинка, треба шишки садити.
Ну, напевно ж так. Ну ось.
А, йому, в принципі, подобається.
Ось одна шишка є.
А, все, я його заспокоїв.
Да, оце добре.
Він уже сів. О, але він тепер тут назавжди залишився, тобі ж оце дерево, воно живе.
Оце.
Ти чуєш оцей звук? Оце дерево. Да. Чуєш, як він дихає, коли я саджу?
Да. Це йому типа нравиться.
Ну, то тепер, якщо ти будеш біля нього рубати дерево, він, певно, знов оживе і буде робити нам наганяй.
Блін, ну треба його буде якось.
Тепер не просто ялинка. Ну так, диви, тепер деревний страж.
Ну треба його якось буде потім кільнуть, бо це все ж таки не діло.
Оці пеньки бажано викопувати, щоб вони отут не були. Я думаю, він не образиться, якщо ми викопаємо пеньки, надіюсь.
Ну, пеньки, так, напевно. У мене лопата відкинулась.
Серйозно, я ж... Коли ти встиг.
Ну, та свиня так рубала дерева, що за нею тільки встигаю.
Так, тут є оце дерево. Ну, я тоді зараз крафчу нове, але я хочу все ж таки знайти камінь і, певно, як знайду камінь, буду повертатись і будемо завершувати.
Ну, тож.
Хоча я не впевнений, що я знайду якийсь рудний камінь. Що так багато дерев просто.
А мені варто збирати квіти прям всі, чи все ж таки.
Ні, не треба, краще знайди якийсь другий спосіб відновлення розсуду. Диви, в нас тут в цьому лісі, де ми поселилися, просто два живих дерева є.
А квіти.
Це якщо не враховувати ента.
А квіти можна якось саджати?
Ну, я ще розказував у попередніх проходженнях, треба ловити метеликів і саджати їх на землю. Метелики просто біля квітів рандомно вроді з'являються.
Ні, диви, він прокинувся.
Що-що?
Він прокинувся, оцей страж, типу, але він нічого не робить. Ну, типу, він не атакує.
Блін, ми або його до кінця не заспокоїли, або він прокинувся. А ти що зараз робиш? Ти там знов рубаєш чи що?
Ні, я нічого не роблю. Ну, типу.
Нічого не рубаєш, не викопуєш біля нього?
Ні, ні.
Тут я не знаю, чого він прокинувся, блін. Я знайшов камінь, але це самий звичайний камінь. Мені треба такий з золотом.
Зараз
А тут тільки нітр, кремінь.
скрафтив лопату.
Це такі тут дивні біоми, я не знаю просто.
Зараз треба. Так, треба ягідні кущі знайти. Всі викопати і всі, щоб ти так посадив, як там почав саджати.
Ну, да. Доволі далеко знаходиться камінь з золотом. Я, певно, буду повертатись все ж таки, та й будемо завершувати, бо це прям далеко бігти, і в мене немає навіть що вогнище скрафтить.
Тут якісь кістки.
Просто кістки. То це пустеля там знаходиться, там треба обережніше бути, там іноді бувають такі кістяні гнізда, з яких можуть гончаки вилазить.
Ну так. Кончаки, до речі, дев'ятий день.
Ага, ну вони вроді не біжать. О, в нас, до речі, є енд.
Цей страж реально ходить.
Блін. Головне, щоб ми... Ця штучка доволі небезпечна.
Чим? Що вона зробить?
Тим, що вона викликає боса. І мені б якось би не хотілося, щоб хтось якось, ну, раптово прикликав просто боса.
А плантація в нас тут буде кущів.
Так їх на удобрить. Їх якось повикопував, покидав як якесь сміття, я потім маю ходити їх збирати
Ну, в мене немає місця.
по всьому всесвіті.
Я ж кажу, треба скриню.
То виклади щось таке, щось якесь.
Треба скриню скрафтити.
Ти можеш просто викласти те, що, от, наприклад, ніхто не жре.
Та ну воно тут таке все розкидане, мені не нравиться.
Ну, інакше просто ніяко.
Та інакше можна ж скрафтити.
Я, певно, скриню скрафтить не можу.
Чому? Є ресурси.
Де так. А я не... Хоча, ну, я подивлюсь. А, в принципі, скриню можна. Я думав, треба алхімічна машина для скрині. Але, в принципі, скриню і без алхімічної машини можна зробити. Та для чого ти? Я хотів це кострище зробити гігантське.
Ну, зроби кострище. Це я просто. Не знаю, може приготую м'ясо монстра. Вау, прям.
Так, ну все. Зробили кострище і, в принципі, думаю, можна завершувати на цьому.
Да, зараз доготую це м'ясо.
Так, смолоскип я теж викину, він мені, в принципі, не потрібний.
Все тоді.
Так, все, тоді завершимо, продовжимо в наступній серії.
Так.
Мені треба буде скрафтити алхімічну машину, для цього треба буде знайти золото. Але це дуже далеко бігти, але, в принципі, так, ми справимось.
Ну так далеко.
Ну все, тоді бувайте.
Так, до зустрічі.